Сьогодні маємо дев'ятнадцяте серпня. Виїхав на площу кукурузи, посіяний гібрид арлен від компанії А В С. Посів проводився сьомого травня. При посіві давали в рядки складні добрива у кількості вісімдесят кілограмів фізичній вазі. Густота посіву, посів проводився десь сімдесят п'ять тисяч на гектар. Зараз маємо в межах, в межах десь сімдесят тисяч. І от бачимо такий результат, що ми маємо на сьогоднішній день.